Хочу показати процес роботи. Так воно почало робитися. Першим етапом то накладаємо бетонний розчин на сітку. І одразу формуємо, поступово формуємо складку. Будуть ще два слої, один зсередини, один ззовні. Як це роблю, зараз покажу. Ставлю камеру. З цієї сторони бажано трошки менше навантажувати, бо хитається, нічим не закріплено, воно аж коли застине, вже буде все гаразд. Поступово, щось впаде, піднімемо. Без чарівного волокнистого інгредієнта ніколи в житті не закріпив би. Довга мікрофібра. Секрет успіху. А ще мала бути коротка мікрофібра для кращої зв'язки. Але, на жаль, забув вдома. Як поганий учень в школі. Так. І одразу з цієї сторони підформовуємо. І витягуємо нагору. Найголовніше це був перший етап. Зробити каркас. А зараз найголовніший проклеїти розчин. Відправляємо. За один раз стараємося не накладати. О, воно підстиває собі і дається працювати. Процес довготривалий, дуже довготривалий буде. Велика площа три квадратні метри. Це я буду три дні робити. Проформовуємо, проформовуємо. От зараз, мабуть, до цього дрота дороблю і залишаю, нехай воно собі підстиває. Переходжу на іншу сторону. Потрібно поступово робити. Поступово переходимо на іншу сторону, по колу, на однаковій висоті, пройдемося. О. В такий спосіб це робиться. Пролазить, звичайно, воно пролазить на іншу сторону. Слід повертатися. Слід повертатися і проробляти.
Розчин ріденький. Перший раз я дав замало мікрофібри, потім подумав, що за рідкий розчин воно погано трималося. Дуже густим розчином теж погано робити. І повертаємо. Повертаємо. Звичайно, що воно вниз крізь цю решітку пройде сильно. Підібрати лишнє, зменшити об'єм. Де мені потрібно, підсилюю, наприклад, отут, по цій складці я трошки підсилюю, для того, щоб не відвалилося. Хоча тут ще будуть два слої, я кажу. Ще два слої, вони підсилять нормально. Треба спочатку основний слой зробити. Основний слой — це чорновий слой. Але все одно модель задаємо вже на першому слої. Як давно я то робив, що інструменти аж заржавіли. На початку розчин тримався, інструменти не хотів відчіпатися, такий ржавий був. Ну, але поступово ми його відновимо і діяльність художню свою. О, тут ми проробили і бачимо, що вже розчин підстив, він вже трошки краще тримається. Якщо пересихає, беремо щітку із водою і промочили. Щітка дозволяє підформувати теж дуже гарно. Так, в цьому місці ще слід додати. От проблема з чистотою. Тут капельки падають, воно буде брудно. З чистотою проблеми серйозні. Ось як дозволяє. Дозволяє в повітрі тримати. Так. Арматура вже заховалася, несуча головна. Вона тут є, де я промазую зараз в даний час. Ще чуть-чуть покладемо, чуть-чуть, бо я дивлюсь, що вже починає хитатись. Нехай собі остиває, потім тріщин не було. Хоча то все відносно. Тут сильний цементний розчин, воно буде тріскати по-любому.
О, і зразу сюди, оп, і зразу сюди його. Забагато підчищаємо, замало додаємо. А ті капельки, я кажу, капельки, це проблема серйозна. Це проблема серйозна. Ходять люди по дорозі, думають собі, чоловік сам з собою розмовляє. Так є. Навчальне відео для дітей, хай діти вчаться. Учні мої. Може, хтось з них стане талановитим, відомим скульптором. Бо живописці вже є. Претенденти на знат... знатність. До речі, цей учень допомагав мені, коли я починав робити статую, то було дев'ять років назад. Я її проліплював з глини, а потім відливали в бетоні. То він приходив до мене, вчився зі мною, працював. Хороші діти, хороші учні. Так душа радіє. І ім'я його Сергійко Степаник. Звичайно, мої діти допомагали, вчилися зі мною, робили біля мене, вчилися. І Аня, і Міша, і Марія. Так. Зараз відставлю, показати, як виходить. Буду продовжувати, а відео відключаю, бо пам'яті мало. Ну, серединку ще зараз поправлю, звичайно. Такий чорновий слой. І ось тут, де ми проліплювали. Складочки повторюються гарно. А тут вже підсохло. Добре, на такій висоті вже завершується. Ми до половини ще не дійшли. Половина десь ось тут. Дякую, дай Боже тобі. О. І буду продовжувати зараз в ту сторону, на таку ж саму висоту. Сюди буду продовжувати. Відео зупиняю.